Вітаю! Сьогодні ваше завдання стосується складання алгоритму стосовно казкової жабки, яка бажає стати або принцесою, або драконом. В залежності від того, що вводиться з клавіатури, жабка буде або принцескою, або драконом. Давайте домовимось, що якщо з клавіатури користувач вводить одиничку, то образ жабки змінюється на принцеску. Якщо вводиться двієчка, то буде змінюватися на дракона. Як це виконати? Спочатку ми прибираємо цього виконавця і з бібліотеки спрайтів заходимо у тварини, вибираємо жабку. Ось така жабка. Можете збільшити розмір жабки, але враховуйте те, що якщо ви зміните розмір жабки, то подальші костюми, тобто образи цієї жабки, теж збільшаться. Ну, наприклад, сто двадцять. Тепер у нас має бути вибраний, вибрана сама перша команда, яка буде розпочинати наш алгоритм. А все починається по ось цьому прапорцю. Тому заходимо в групу події, беремо команду, коли натиснуто прапорець, і саме звідси починається перша дія. Жабка замислилась, ким я хочу бути. Заходимо в вигляд, і тут у нас є така команда «Подумати». Що думає жабка? Ким я хочу бути? Перевіряємо. Натискаємо. Ось вона поміркувала дві секунди. Після міркування вона має запитати з клавіатури саме номер, за яким буде вибраний той чи інший костюм. Для того, щоб запитати, ми заходимо в групу датчики. В датчиках беремо команду «Запитати» і виводимо таку інформацію. Принцеса – це одиничка, дракон, а це двієчка. Перевіряємо, ким я хочу бути. І ось він запит. Сюди має бути введене число. Якщо вводжу одиничку, натискаю ОК, нічого не відбувається, тому що в нас не оброблений зараз запит.
Ми маємо обробити відповідь, яку, яка буде введена. Для того, щоб обробити відповідь, нам її потрібно взяти, ось вона тут же в датчиках, але ми маємо її порівняти з одиничкою або двієчкою, бо в залежності від цього буде або одна серія команд, або інша. Для цього нам потрібна структура розгалуження, повного розгалуження. Ми заходимо в групу керування, вибираємо «Якщо інакше», і ось тут маємо перевіряти нашу відповідь. Але ви бачите, що ми не можемо її там перевірити, бо зовсім навіть фігура нам підказує, що тут умова поки що не може з'явитися. Нам потрібна спеціальна фігура, в якій відповідь буде порівняна з одиничкою або двієчкою. Йдемо в групу оператори. І саме тут у нас є ось такий шестикутничок з двома овалами. Вставляємо відповідь і порівнюємо, наприклад, з одиничкою. Що ми підставляємо в умову, все підходить, і тепер у нас є умова. Якщо відповідь, яку ввели ось тут, буде одиничкою, то ми маємо перетворити нашу жабку на принцесу. Яким чином це виконати? У групі «Вигляд» у нас є така команда «Змінити образ на», але в нас є тільки фрог. Нам потрібно додати костюми, тобто інші образи для цієї жабки. Ми заходимо ось тут в вкладку «Образи» і бачимо, що у нас тільки один образ у цього виконавця. Нам потрібно у лівому нижньому куточку вибрати інший образ і не один. Перший ми беремо люди. Ось тут бібліотека люди, тут буде у нас принцеска. Ви можете виконувати будь-які образи. Я візьму так, як за умовою задачі. Так. Ось у нас принцески. Зараз вони дозавантажаться картинки. Я візьму цю. У мене додаються, додається другий варіант. Ось я вам сказала, що він буде збільшений на сто двадцять розмір. Ну, нехай буде. І ще один образ. У мене має бути дракон. Це група фентезі в бібліотеці. І дракона я візьму ось такого чудернацького. Він буде ось такого розміру. І е, тепер ми маємо повернутися в вкладку «Коди», дивимось на наш алгоритм і вже за одиничкою ми вибираємо образ принцеси.
Можемо взяти звідси, здублювати команду, можемо звідси перетягнути все одно. Якщо це не одиничка, то це буде дракон. Перевіряємо. Запускаємо на виконання, ким я хочу бути. Я вставляю одиничку. Так, сталася принцеска. Знову натискаю. Але в мене немає жаби, в мене є тільки принцеска. І вона спитає, ким я хочу бути, принцескою чи драконом, а вона вже принцеска. То мені потрібно зробити так, щоб коли я натискаю на прапорець, завжди, неважливо, чим закінчилося попереднє виконання алгоритму, в мене все одно розпочиналося алгоритм з першого образа, з жабки. Тому я маю на початку алгоритму поставити команду змінити образ на, і тоді завжди після натиснення на прапорець в мене буде з'являтися жабка. І саме вона буде запитувати. Ось я двічку введу, тепер в мене дракон. Знову натискаю, знову жабка. Ким я хочу бути? Одиничка принцескою. Ось так працює ця, ця програма. Цей алгоритм ви можете скласти з різними образами, які ви захочете. Все, удачі вам!